Всім привіт! Я зараз е, хочу зробити таке е, надромантичне відео і е, поясню чому. І я е, вважаю, що ввечері е, це буде е, більш доречно, тому що е, ці будівлі, вони е, виключно використовуються в вечірні та е, ночні часи. Але почну е, з такої цитати. Е, I'm a lighthouse rather than a lifeboat. I don't rescue others, but I show them the way to the shore by my own example. Тобто я, що я, ось бачите, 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 не знаю, як вам це буде. О, я маяк більше, ніж рятівний човен. Я нікого не рятую, але я вказую шлях до берега своїм власним прикладом. Автор цитати невідомий, і я не про себе, а в кінці скажу про кого. Це маяк в Гданську на Лоцманському пагорбі, був побудований ще в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. І він є точною копією маяка в Клівленді, який вже зараз не існує, його було розобрано. Маяк має висоту двадцять сім метрів, але це висота без урахування латерни. А латерна – це ще башта, і на фото буде видно, ще башта на галереї того маяку. І Саме на цієї башні розташована найцікавіша деталь Гданського маяку, а саме куля часу. Що таке куля часу? Куля часу – то куля, яка завжди розташована на щеглі, і її підіймають на вищу точку щегли в певний час, і потім вона падає з висоти до низу. І це вважається таким собі, ну, найточнішим хронометром, тому що куля часу має похибку лише одна секунда на двісті років. Кулі часу, встановлені на маяках в дев'ятнадцятому столітті, використовувались виключно для того, щоб капітани морських суден мали змогу коригувати роботу своїх навігаційних пристроїв. Зараз я так стану, щоб вам було трішечки видно. О, і саме Гданський маяк. Так от, побудован був цей маяк, і він завжди працював в такому режимі, тобто чотири секунди світла, одна секунда темрява. Так, як вам так? Тут він за парканом. О, от так. Він був, отак ми будемо робити, вибачте за незручності, ну зато надромантично. І він був зроблений з саме красної цегли. Ну, переважна більшість будівель в Гданську з такої цегли і побудована. Треба казати, що вага тої кулі часу вісімдесят кілограмів, і вона тут на цьому маяку підіймається на висоту трьох метрів. Тобто до двадцяти семи метрів висоти маяка треба додати ще ці метри, щоб уявити <clears throat> насправді, скільки він має метрів висоту. Цей маяк, ну, ще цікавий тим, що тут вперше в Європі були використані електричні лампи замість, ну, газові лампи були, а ну, і ще в ті далекі часи використовували просто вогонь. А, до речі, ця куля часу, вона ще, ну, сама коригувалась за допомогою кабеля, який був підключений до берлінського телеграфу. Куля часу – це такий британський винахід. Найбільша куля часу в Великій Британії, <clears throat> то зрозуміло, в Гринвічському, в Гринвічі вона розташована, також в Пітсбурзькій обсерваторії. Ну і всі ви бачили кулю часу, якщо ви колись дивилися, як зустрічають Новий рік в Нью-Йорку, то там з будівлі Western Union падає та червона куля часу.
І ще такий історичний факт. Саме в цьому місці першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. З вікон цього маяка, з крупнокаліберного кулемету почали обстрілювати територію Вестплатце, якщо не помиляюсь, я правильно назвала цей півострів. І тут ще є такі сліди від куль, тобто захисники того півострова почали з, які там в них були орудія, стріляти у відповідь, і там залишки від куль теж на цьому маяку є. Ну, що ще треба казати, що маяк працював собі, і його вирішили десь в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вже розібрати, бо більш сучасні маяки з'явилися саме в Гданську, але був такий собі, ну, така дуже заможна людина на ім'я Яцек Міхалік, він канадець польського походження, і він в приватну власність викупляє цей маяк. І зараз цей маяк є музей. Якщо ви будете в Гданську, ну я постараюсь ще додати до цього відео при, ну, в світлу пору дня, то ця куля часу працює о дванадцятій, чотирнадцятій, шістнадцятій і вісімнадцятій годині. А коли музей відчинено, то можна піднятися наверх, і там ви побачите панораму саме цього порту, ну і того, що тут біля цього маяка є. Отака собі історія. Я думаю, що я продовжу її, ну дуже коротенько, або фото зроблю вже при такому освітленні. Але завершу фразою, з якої я почала. I'm a lighthouse rather than a lifeboat. I don't rescue, but I show the way to the shore by my own example. І я казала, що автор цих строк невідомий, але я думаю, що зараз Україна, вона своїм прикладом рятує світ від найбільшого зла, яке тільки може існувати під небом. Все, вибачте за такий сумбур, але дуже романтично. Зараз я зроблю ще декілька фото, щоб їх додати до свого відео. А все, що я не встигла розповісти, я згодом додам вже в світлу добу. Все, пока-пока. Щасти.
Найбажаніше світло для моряка – це світ родного маяка.